Доброго дня! Мене звати Крук Руслан. Я учень Рокитнівського ліцею номер один. Сьогодні вашій увазі я представлю дослідницьку роботу на тему дослідження можливості очищення стічних вод за допомогою природних сорбентів з використанням одноклітинних гідробіонтів як індикаторів чистоти води. Внаслідок господарської діяльності людини щодня, а, людина щодня забруднює велику кількість води. Така вода називається стічною, та вона містить велику кількість сульфатів, сульфітів, хлоридну кислоту, нафту та нафтопродуктів. Люди, які проживають поблизу річки, часто нелегально скидають каналізаційні стоки у водойми. Забруднення річки і каналізаційних стоків несе небезпеку для її жителів, а також безпосередньо для самої людини, яка часто використовує воду річки для, для, для власних потреб. Так, а, також е, стічні води натрапляють, потрапляють у ґрунт та забруднюють його. Така ситуація є актуальною для селища Рокитного, в якому ми проживаємо. Постає питання, як можна очистити стічні води безпосередньо в каналізаційних е, ямах та запобігти забруднення навколишнього середовища. В своїй, в своїй дослідницькій роботі ми хочемо дослідити можливість очищення стічних вод, е, використовуючи природні сорбенти, враховуючи те, що лабораторні аналізи води коштують е, недешево, а наша дослідницька робота передбачає їх часте проведення, тому їхню діяльність ми е, вирішили перевірити за участю одноклітинних гідробіонтів, які є біо- біоіндикаторами чистоти води. Об'єкт нашого дослідження є хімічні чинники забруднення господарсько-побутових стічних вод. Предмет дослідження – природні сорбенти, глина, бентонітова глина, деревне вугілля, одноклітинні гідробіонти, а саме інфузорія туфелька. Мета – дослідити можливість очищення стічних вод за допомогою природних сорбентів глина, бентонітова глина, деревне вугілля. Завдання – виявити чинники забруднення стічних вод, дослідити вплив фізичних і хімічних чинників на процеси життєдіяльності одноклітинних мешканців водойми як доказ їхньої здатності до біоіндикації, дослідити вплив природних сорбентів на хімічні чинники, чинники забруднення стічних вод, запропонувати методи використання природних сорбентів. Методи дослідження: лабораторний аналіз, науково-літературний пошук, аналітичний. Для досліду ми обрали господарсько-побутові стічні води, враховуючи те, що основними джерелами забруднення стічних вод є засоби, які використовуються у господарстві, миючі засоби, засоби для прання, ми вирішили використовувати саме їх для, для дослідження. Для дослідження ми використали штучне культивовані одноклітинні організми, які вирощували на живильному середовищі, а саме інфузорію туфельку, тому саме її ми використали для біоіндикації. Враховуючи те, що стічні води мають великий вміст фізичних та хімічних чинників забруднення, ми вирішили дослідити безпосередній вплив е, цих чинників на процес життєдіяльності одноклітинних гідробіонтів в лабораторних умовах. Проведені дослідження показали наступні результати. Фізичні чинники дослідження е, е, порушують процес життєдіяльності одноклітинних організмів, проте не спричиняють їх загибель. Хімічні чинники дослідження спричиняє загибель інфузорії. Цим ми довели, що інфузорія туфелька є біоіндикатором чистоти води. Наступним кроком нашого дослідження було виявити роль природних сорбентів на хімічні чинники забруднення стічних вод. Спочатку ми, ми приготували три ємкості з об'ємом п'ятсот мілілітрів з розчинами шампуню, мила, прального порошку, засобу для миття посуду. Концентрація розчинів один міліграм до п'ятисот мілілітрів води. До першої ємкості розчином шампуню ми, ми не додавали жодного сорбенту. Проба номер один, контрольна проба. До другої ємкості додали десять грам бентоніту, проба номер два. До третьої ємкості з цим же розчином додали десять грам глини, проба номер три. три до четвертої ємкості додали десять грам деревного вугілля, проба номер чотири. Розчини перемішали та залишили відстоюватись протягом години. Через годину часу провели дослідження води на наявність чинників забруднення. У воді за допомогою інфузорії туфельки до краплі води з, з одноклітинними організмами. Додали крапельку розчину та, та спостерігали за реакцією одноклітинних гідробіонтів. Загибель всіх одноклітинних гідробіонтів проби один свідчить про те, про токсичність дії на водних мешканців основних чинників забруднення стічних вод – шампунь, рідке мило, пральний порошок, засіб для миття посуду. Серед природних сорбентів найкращу дію проявляють бентоніт та глина, адже вони осаджують хімічні речовини забруднення. Доказом цього свідчить відсутність загибелі одноклітинних. Деревне вугілля, вугілля проявляє гіршу дію, адже ми спостерігали загибель одноклітинних. На даному відео ви можете спостерігати активність інфузорії туфельки після додавання шампуню. Відео номер два. На цьому відео ми бачимо зниження активності інфузорії туфельки після додавання прального порошку, обробленого бентонітовою глиною. Відео номер три. На цьому відео ми спостерігаємо смерть одноклітинних після, з, з розчином, де присутнє вугілля. Наступним нашим кроком було поєднання трьох сорбентів – бентоніт, глина, деревне вугілля. Проба номер п'ять. Та поєднання двох сорбентів глини та деревного вугілля. Проба номер шість. З метою перевірки їх ефективності для очищення стічних вод, проаналізувавши результати, ми дійшли висновку, що поєднання природних сорбентів дає кращий результат в очищенні стічних вод. Враховуючи те, що стічні води мають не один вид забрудника, а декілька, наступним, наступним нашим е, кроком дослідження було створити комбінований розчин з усіх чотирьох видів забрудника – шампуню, е, мила, прального порошку та миючого засобу. До отриманого розчину додали е, сорбенти. Три сорбенти – десять грам бентоніту, десять грам глини, десять грам деревного вугілля. В результаті дослідження спостерігали зниження активності одноклітинних, одноклітинних, загибель одноклітинних не спостерігали. Застосовувати природні сорбенти можна в двох е, варіантах. Перший – додати у виглядну яму та пере, пере, періодично перемішувати, це дозволятиме осаджувати хімічний забрудник. Другий спосіб – це використовувати сорбентів у фільтрах.
Висновки. Основними компонентами господарсько-побутових стічних вод є бактеріологічні та хімічні чинники. Джерелом хімічного забруднення є розбавлена суміш кухонних е, стоків приготування їжі і миття посуду і банно-пральних стоків е, від гігієнічних процедур і прання білизни, які містять сульфати, сульфіди, хлориди, фосфати. Речовини, які знаходяться в пральному порошку та засобі для миття посуду, проявляють більш токсичну дію через великий вміст хімічних забруднень. два. Фізичні чинники забруднення порушують процеси життєдіяльності одноклітинних, проте не спричиняють їх загибелі. Хімічні чинники забруднення спричиняють загибель одноклітинних гідробіонтів, що підтверджує їхню здатність до біоіндикації. три. Природні сорбенти, бентоніт, глина, деревне вугілля мають властивість очищувати воду від хімічного забруднення. Найкращу дію серед сорбентів в очищенні стічних вод мають бентоніт і глину. Деревне вугілля проявляє меншу ефективність. Поєднання двох сорбентів, глини та деревне вугілля, має непоганий результат, проте поєднання трьох сорбентів одночасно дає найкращий результат. Застосовувати природні сорбенти можна в двох варіантах. Перший – додати в вигрібну яму та періодично перемішувати. Це дозволяє е, осаджувати хімічні забрудники. Другий спосіб – це використання сорбентів у фільтрах. Дякую за увагу.